Вітаю глядачів Кременчуцьких новин на телеканалі Лтава. Дивіться у сьогоднішньому нашому випуску. У міському саду презентували альтанку для закоханих. Екологи обговорили проблеми забруднення середовища та про дива у нашому житті. Справжньою перлиною в намисті зелених куточків Кременчука став оновлений міський сад. Перша черга реконструкції добігла кінця. Сьогодні громаді, керівництву міста, народному депутату та журналістам презентували альтанку для закоханих на острівці посеред озера в міському саду.
У найстарішому парку Кременчука нова благоліпна альтанка вже отримала назву «Для закоханих». Молоді люди призначають тут побачення. І острівець посеред озера у міському саду претендує стати найромантичнішим куточком Кременчука.
Нам дуже подобається тут так романтично прогулюватись, дуже гарні лебеді і дуже чудове місце для романтичних осінніх прогулянок.
Переродженим парком милуються кременчужани.
Парк преобразился, красивый, для людей приятно отдыхать здесь. Детки здесь гуляют много, здесь школа рядом, вот, родители приходят с детьми, отдыхают. Поэтому только все в лучшую сторону изменилось, все замечательно, красиво.
Відтепер у міському саду полюбляють прогулюватися і дорослі, й малі.
Враження дуже приємні. Не очікував, що так швидко зроблять таке гарне діло. Ось. І, мабуть, будемо дуже часто приходити гуляти.
Десь два рази у неділю я сюди приходжу. Ну, просто гуляти подобається.
Над розвитком парку працюють будівельники, комунальники, озеленювачі. Сьогодні громаді презентували острівець з альтанкою та містком. Проект повернення міському саду історичного вигляду дороговартісний. Поступово його втілюють у життя.
Это уже действительно облагороженный парк, самый старый парк города и, конечно, приятные изменения. То, что начиная с Олега Бабаева, который взялся за то, чтобы привести здесь все в порядок, мы продолжаем, будем выделять каждый год финансирование для того, чтобы действительно этот парк стал жемчужиной нашего города.
Огромное спасибо. Очень красиво, очень. Я так довольна, что в нашем районе такое появилось место. Бесподобно, конечно. Спасибо вам огромное.
Здравствуйте.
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 Не тяжело было подниматься, спускаться?
Меня уже спросили, нормально.
Да, нормально. Приходите, теперь парк, сад городской ждет вас.
Спасибо. Спасибо.
Гуляйте, отдыхайте, детки пусть играют здесь.
Спасибо.
На этом реконструкция не заканчивается, его будут улучшать. Еще много работ здесь предстоит, и посадка деревьев, и озеленение и так далее.
Надеюсь.
Фінансування на наступний рік мінімум десь близько 3 мільйонів для того, щоб продовжувати роботи в такому ж темпі. І, звичайно, ключове – це створення комунального підприємства, воно вже зроблено, для того, щоб тут з'явився господар, який буде за цим всім слідкувати, який буде давати йому раду, як то кажуть, і, відповідно, відповідати за розвиток цього об'єкту природозаповідного фонду.
Мы понимаем, Вот здесь вот все-таки людям удобнее лавочку, а здесь все-таки, возможно, будет натоптана какая-то дорожка, где нужно будет что-то изменить. То есть это естественные вещи. Поэтому будем менять и меняли. Вот. Ну, а в общем, я считаю, что с задачей справились, да. То есть тот промежуточный прием, который сегодня, вот, он, я считаю, что выполнен на 100%.
Тож і будівельникам, і працівникам комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» подякували за плідну працю та висловили сподівання на такий же результат і на подальше.
Сьогодні у міськвиконкомі відбулося засідання круглого столу щодо підвищення ефективності природоохоронної роботи в Кременчуці. Зокрема, говорили про проблеми забруднення навколишнього середовища, про вплив громадськості на сферу природоохоронної діяльності. Голова громадської організації «Охорона природи міста Кременчука» Юрій Сподін наголосив, що наразі всі підприємства промвузла мають негативний вплив на екологічну ситуацію. Справжньою катастрофою може стати і будівництво Біланівського гірничо-збагачувального комбінату.
Наші проблеми, вони ускладнюються після того, як вирішили будувати Беланівський ГЗК. Вони ускладнюються тим, і не випадково наш депутат і громадськість цю проблему піднімає, ускладнюються тим, що якщо будувати Беланівський ГЗК біля ставка випарника, то в такому випадку це буде катастрофа гірше, ніж від заводу БВК. Це чому? Тому що цей кар'єр, він біля ставка випарника, а в підземних горизонтах в цьому районі фенол перевищує норматив тисячі разів. Тоді скажіть мені, як же можна там будувати цей кар'єр, якщо там людина не може витримати?
Водночас фахівець підкреслив, що одним із ідеальних варіантів контролю за екологічною діяльністю об'єктів господарювання є запобіжний санітарний нагляд. Позицію міської влади висловив і перший заступник міського голови Володимир Пилипенко.
Давайте разом з громадськістю, ми всіх закликаємо до цього і неодноразово на це наголошували. Давайте разом розробляти ці заходи для того, щоб ми могли, по-перше, розуміти, чим нас труять, по-друге, як нам захищатись від цього отруєння. Ми повинні це знати. І оце будуть якраз дієві заходи для того, щоб ми могли дієво і гарно працювати надалі в плані екологічного захисту нашого міста.
Велосипедисти Кременчука, радійте! Вже цими вихідними з нагоди Дня міста пройде загальноміський велопробіг. Любителі велосипедного руху знову продемонструють місту свій патріотизм та згуртованість. Детальніше розкаже веложурналіст Кременчуцьких новин.
Всі на велопробіг. Цьогоріч до Дня міста кременчужан запрошують взяти участь у вже традиційному для нашого міста заході – масовому велопробігу, який в цей раз буде проходити за новим маршрутом.
Велосипед – це не тільки відмінний засіб для пересування і підтримки спортивної форми людини, але ще й незабутні враження від великої швидкості і приємне товариство однодумців. Саме тому вже більше ніж 5 років у Кременчуці неабиякої популярності набули загальноміські велопробіги. Незмінний організатор велопробігів у Кременчуці Олексій Корчак поділився з нами подробицями про велопробіг до Дня міста.
Ми збираємося на Палаці культури КрАЗ 24 вересня об 11, стартуємо десь об 11:30, їдемо до перетину з вулицею Вадима Пугачова, по Пугачова до Київської, по Київській до вулиці Соборної, з Соборної до Сердюка і по Сердюка заїжджаємо на площу Перемоги. Там буде перший проміжний фініш.
Але на площі Перемоги велопробіг не закінчується. Олексій розказав нам, що наступною точкою маршруту стане Гостра могила.
Їдемо класти квіти до могили, до Гострої могили. Це могила ополченців, які в 41-му році захищали наше місто від німецько-фашистських загарбників. І спускаємося на могилу Виноградова. Це льотчик, який був збитий над Дніпром. Теж в 41-му році він прикривав відхід наших військ за ріку Дніпро.
Також велолюбителі з нагоди Дня міста оголосили у Кременчуці конкурс на найкращу кричалку.
Цього року ми оголосили конкурс на найкращу кричалку, присвячену Дню міста чи взагалі місту Кременчуку. Тож людей, які хочуть щось накреативити, просимо писати на стіні групи ВКонтакті Crazy Bikes Кременчук. За найкращу кричалку ми готуємо приз. Який приз, зараз не скажу, це буде така інтрига. Його вручимо на старті велопробігу.
Пропонуємо всім власникам велосипеду взяти участь у велопробігу до Дня міста 2016. І всіх без виключення запрошуємо на свято ласощів «Солодкий Кременчук». Свято, яке безсумнівно увійде до історії нашого міста. Місцеві кондитери, шоколадні майстри та кременчуцька громада готують феєричне свято з безкоштовними смаколиками та надзвичайно насиченою творчою програмою. Тож чекаємо всіх 24 та 25 вересня на площі Перемоги. Всі гуртом відсвяткуємо день свого рідного Кременчука.
Сьогодні у міськвиконкомі відбулося засідання робочої групи з питань впровадження громадського партисипаторного бюджету в місті Кременчуці. Про головні питання порядку денного робочого засідання у нашому наступному сюжеті.
У Кременчуці проекти «Громадський бюджет» впроваджуються вперше. 11 ідей кременчужан на кожну вартістю до 100 тисяч гривень буде реалізовано. Громадські ініціативи можуть стосуватись створення нових об'єктів або ремонту чи модернізації вже існуючих. Наприклад, можна запропонувати створити у місті велодоріжки чи реконструювати занедбану будівлю колишнього кінотеатру. Щоб реалізувати власний замисел, для цього потрібно зробити наступні кроки. Знайти 15 однодумців, які підтримають та підпишуть заявку. Потім роздрукований проект з підписами принести до відділу звернень громадян, що знаходиться по вулиці Першотравнева, 1 та площа Перемоги, 2.
Людина прийшла, запропонувала свій проект, ви його зареєстрували, ви його відсканували, розмістили на сайті. Далі проект іде у нас по структурним підрозділам і попадає на робочу групу.
Якщо члени робочої групи та структурні підрозділи підтвердять, що ідея дійсно гідна, то проект ставиться на голосування і кожен зможе проголосувати в онлайн-режимі. Ті проекти, що наберуть більшість голосів, і будуть реалізовані у 2017 році. Сьогодні члени робочої групи обговорювали розробку сайту, на якому відбуватиметься голосування. Про проект «Громадський бюджет» мають знати якомога більше. Відповідальні за проект проводили зустрічі з городянами.
На цій зустрічі люди прийдуть із конкретними своїми проектами, і в них виникнуть питання лише там, ну, куди писати, чи як подавати, чи що вписувати, а що не треба вписувати. Тобто вже із конкретними напрацюваннями.
Усі побажання та зауваження щодо системи інформування населення та розробки онлайн-голосування члени робочої групи взяли до уваги. Наступне засідання відбудеться 30 вересня.
19 вересня православні християни відзначали Михайлове чудо. За легендами цього дня трапляються дива. Окрім того, прийнято допомагати бідним і нужденним. Отож, якщо ви стали свідками якогось чуда чи отримали неочікуваний подарунок, знайте, що вас відвідав святий архістратиг Михаїл.
Архістратиг Михаїл – один з християнських святих, який є найбільш шанованим. Цього дня люди пригадують чудо, яке сталося багато років тому. Приблизно в IV столітті від Різдва Христового у місті Хони язичницькі жерці намагалися зруйнувати християнський храм. За легендою, архістратиг Михаїл врятував його, здійснивши справжнє диво.
Архістратиг Божий Михаїл явився у підніжжя цієї скелі і своїм вогняним мечем зробив розщелину в скелі, і потоки оцих двох річок, поєднані в одну гірських, перенаправив в цю розщелину, і вода обійшла церкву Христову, не зруйнувавши її і, безумовно, не умертвивши молящихся в ній віруючих.
Архангел Михаїл є небесним покровителем Києва. В народі святий постає славним воїном-захисником знедолених. Тому цього дня варто допомагати бідним і нужденним. Доброго дня!
А прийміть, будь ласка, це вам. Це вам на здоров'я, смачного вам.
Ага. Вот тут дочечкой провожу своє свято. От людям желаю, щоб вони знали, що за свято. Так же йдуть і питають, яке свято. Сьогодні день Михаїла, святого Михаїла.
Валентина Іванівна – пенсіонерка, мешкає одна, родини немає. За словами старенької, просити милостиню її змусила надзвичайно мала пенсія. Щомісяця жінка отримує лише 800 гривень. Втім, Валентина Іванівна відзначає, навіть попри бідність вона також старається допомагати людям.
За мною ухажує жінка, понимаете? І там у неї троє діточок. І ото я їм. Вони: "Ой, бабушка прийшла, що вкусненько принесла?" Я йду, хто мені дасть печення, хто що дає, я їм даю. І собі оставляю, і їм даю.
Безумовно, займатися благодійністю потрібно не тільки в день свята, а й в будь-який інший день. Православні свята лише нагадують вірянам, що слід потурбуватися про інших. Нагадаємо, завтра православні відзначатимуть ще одне велике православне свято – Різдво Пресвятої Богородиці.
Кременчуцькі хокеїсти нарешті перервали серію невдалих ігор. Підопічні Дмитра Підгурського здобули перемогу на виїзді у матчі проти білоцерківського «Білого Барсу» 8-2. Причому початок поєдинку аж ніяк не можна було назвати обнадійливим для нашої команди.
Після двох поспіль поразок від криворізького Кривбасу та столичного Дженерас кременчужанам конче необхідні були три очки у виїзному двобої проти білоцерківського Білого Барсу. Та й навряд чи у когось з фахівців чи уболівальників результат цього матчу викликав сумніви. Щоправда, початок зустрічі просто шокував. Вже на першій хвилині першого періоду шайба залетіла у ворота Едуарда Захарченка. Відзначився Сергій Логач. Більше того, відразу після закинутої шайби господарі майданчику не реалізували більшість і упродовж всього першого відрізку ігрового часу нічим не поступалися Кременчуку. Білоцерківцям навіть вдалося продемонструвати кращий показник у кількості кидків – 8-7. На старті другої 20 хвилинки поблизу воріт нашого голкіпера виникла сутичка за участю кількох хокеїстів, і в результаті гості залишилися у меншості. Цим скористалися хокеїсти Білого Барсу. Руслан Ромащенко намагався зробити передачу на п'ятачок, але шайба зіскочила з крюка ключки і рикошетом від Захарченка залетіла у ворота кременчужан – 2-0. Керманич господарів Костянтин Буценко всіма силами підтримував кураж своїх підопічних, і це йому вдавалося до середини другого періоду. Але клас є клас. Розгром барсів розпочався на 32-й хвилині. Спочатку наші земляки показово розіграли більшість, і першу шайбу у складі Кременчука закинув Георгій Кича. Через 5 хвилин буквально розстріляв ворота Юрія Краснопольського Сергій Кузьмик – 2-2. А за 4 секунди до другої перерви Максим Слиш вже вивів гостей вперед – 3-2. Провальна кінцівка другого періоду далася взнаки, барси попливли. Фактично перша ж атака наших земляків у третій 20 хвилинці закінчилася закинутою шайбою у ворота господарів – 4-2. Через 8 хвилин Артем Гніденко довів відрив у рахунку на користь Кременчука до трьох шайб.
Потім Ігор Коваленя та й Антон Бойков буквально заштовхали шайбу у ворота Краснопольського 6-2. А наприкінці зустрічі по шайбі закинули кременчужани Ілля Каренчук та Антон Бойков 8-2. Справжній екзамен на міцність очікує підопічних Дмитра Підгурського вже завтра, 21 вересня. На льодовій арені «Айсберг» кременчужани зустрінуться з донецьким «Донбасом». Початок матчу о 18:45.
Погоду на день завтрашній синоптики прогнозують малохмарну, ймовірний дощ. Вночі температура повітря плюс 9, плюс 10, вдень плюс 11, плюс 13. Родинного вам затишку та на все добре.